Так. Всім привіт. Христос Воскрес! Сьогодні ми на Галичині, село Медуха, який є пан Василь. От має такого лошака на продаж, так, пане?
Ну.
Лошак від сина Буцефала. І зараз покажемо і маму. Він має ще й сестру, дочку Буцефала. Ось такий лошак, скільки йому? 10 місяців, так?
Ну.
10 місяців.
11, де не вже десь.
А?
11-й місяць.
11-й місяць. Отакий лошак. Непоганий лошак. На його вік досить високий. Там буде номер у описі. Схочете подзвонити. Він ся продає, так?
Ну.
Ціну зараз не кажете скільки, чи по телефоні?
Та подзвоню до тебе по телефоні.
Так. То він гадик іде за мною. Де йде за мною, хлопче?
Спокійний.
Лошак спокійний. Кобила файна, мама його десь шкарпетки має.
Ззаді.
Так, має шкарпетки. Його тато був від Буцефала, я тут в Медусі Миколою порвав кобилку. Він від того вогера є. О. Отакий лошак. Кого би цікавив, дзвоніть. О. Карогнідий. Навчений, на привязі вже пасти. Ніякі проблеми. Оце його мама, так?
Так.
Ця кобила, то звідки вона ся тягне, ця кобила?
З цього.
Від Льовки?
Так, вона
Забере Загвіздя, о. Така кобила, не мала кобила, велика. Він ся вдав в неї, такий буде по рисаках. О, така кобила. Мама, файна кобила. Ех. Трохи змерзла. Ми її колись парували 4 роки назад Буцефалом. Які 5 років назад, 4 роки має вже лошицю. Ну, лошак ся вдав у неї чисто. Та ну так є, хай лошаки вдаються в маму, кобилки в тата. А тут, а цю кобилу ви продаєте, пан Василю?
Ні.
Це є дочка Буцефала. Сестра моїх лошиць. 4 роки буде мати коли?
19 липня.
19 липня. О, така шайка.
Вона чисто пішла в Буцефала.
Так, так. Груба. Сонце б'є звідси, та я не дуже вижу. Ой. Колена лошиці.
Колена, вона чисто по коні. Рр, Карина.
У, чемна.
Спокійна, от,
так, так, карогніда. Вона сестра Поліни Пуші по татові. О, така кобила.
Цю не продаєш, цю якби продавав, то може і би купили.
А, ну я, курва, ти сі намордував, я сі намордував з ним. Йо. Та стояла майже місяць в тебе.
Так, кобила стояла майже місяць в мене, бо не палилася.
Ну.
Тоді як ми зробили укол, естрофан ми давали. Пустили на третій день вогера, та й обжеребіла, дивись.
Ну, ой, який.
О.
Така кобилка.
Шию нівроку має таку каблуку. Непогано.
Я би скоріше ту продав, а цю би лишив. Але ще, то є пара, то є пара, каже ми пан Никола. Бо без пари то нема ще роботи.
Пара то й пара, пару видиш. Куди хочеш.
Так.
Така кобила, нівроку, би ти здорова була. Може, колись і продаш, хто його знає.
Може, колись ще сам придам.
Ну, а йдемося, подивимося на лошака. Кого цікавить, лошак чемний, не є дурний.
Ні, ні, дав Коля, та от видиш,
ну, чемний він, ручний, не копає, не кусає. Бо мама трохи така, чужих не любить.
Чужих коней не любить коло себе.
Може, скажеш номер телефону, пам'ятаєш?
Ну, 067 47 63 847.
А ну ще раз скажи.
067 47 63 847.
Так, Василь тебе звати.
Так.
О. Дзвоніть в будь-який момент. Файний лошак буде, хто хоче на коня.
На вогера.
На вогера, на коня, на роботу, то непоганий кінь буде. Він вже не є простий кінь, вже має Має трохи крови тих коней за границі.
кров.
Він досить великий. Ось який великий, о. Що ви. Буде мати десь коло метр 50 висоти. На лінійку метр 50. О, такий лошак нічого. І нога під ним. Ну, то що, то лоша, бляха, 11 місяців навіть немає, який може бути.
Ну.
Не буде слон. Але буде кінь файний, великий кінь, довгий буде.
А от видно зразу по ньому, що він
Так, такий з рубцем на сраці, непоганий. Тато його був малий, тато не був більший від нього.
Тато був не, ну, трошки, може, вищий.
Ну, грубий був, грубий був, грубий був. Тут Буцефала маму дуже маленьку мав, а цей пішов маму досить великий.
Бо це той маму маленька була.
Так, так.
Та мама, може, така була залика, як він.
Ну.
Того Буцефаловича сина.
Так, так. О, такий лошак є, хлопці. Кого цікавить, дзвоніть.
То називається Галицький район, Село Медуха, коло Івано-Франківськ 25 кілометрів.
Село Медуха. І до Підгайців 30.
І до Підгаєць 30. Можете ся орієнтувати, куди є. Як треба повезти, машина є, стоїть, о там стоїть машина, повеземо.
Так.
Так, хлопці, будьте здорові, всього найкращого.